Я працюю в Чернівцях, в дитячому садочку. Дитинство я в ранніх роках не дуже пам'ятаю, але потім в школі я була активною, я любила в школі фізкультуру, баскетбол. Я працювала на трембіті, я шила підкладку для піджаків. І я дуже хотіла працювати, я прийшла на роботу, мені було вісімнадцять років, я хотіла вже самостійною бути. Відпрацювала там три роки, пішла в декрет, народила синочка. І потім ось після декрету я планувала повернутися туди. Але так склалися обставини, що я пішла в дитячий садочок. У мене дитина була дуже хворобливою, і я не могла вийти швидше з декрету. І тому у мене в чоловіка сестра була вихователь, вона працювала в садочку, і тому вона запросила мене туди. Я вагалася, не знала, як поступити. І думаю, я ненадовго піду туди працювати. Все ж таки, я хочу повернутися шити. У двадцять дев'ять років я, в мене так сталося, що я захворіла бронхітом. І ось оце мене побудило шукати Бога. І моя однокласниця, подруга, сусідка, то вона розповіла якось, що вони моляться вдома, з чоловіком, з дитиною, вони моляться «Отче наш». А я, а я ніколи вдома не молилася, я не знала ні, ну я знала, що є таке «Отче наш», але ніколи не, не думала, що треба молитися. І ось я в той момент, коли я захворіла, я подумала, що я буду молитися. Оця подруга Світлана, вона поки зі мною спілкувалася, вона запиталася, чи в мене є Біблія. І вона, як кажу, немає. А хочеш, щоб я тобі подарувала? Хочу. І коли я починала її читати, мені було важко, незрозуміло. І я залишала. Я не читала далі. І потім в мене почалися великі труднощі в сім'ї. У чоловіка не було роботи, його підставили, великі переживання були. Навіть було таке, що в мене такі моменти були, що я думала, що ми розлучимося. Ця моя подруга, у неї є кума, яка церковна людина, і вона їй розповіла те, що в мене трапилося в сім'ї. І вона каже, що треба піти до монаха і вичитку. Монах читає Біблію над головою, і він І так якби може це все пройти, твої проблеми. Він молиться. І я взяла свого чоловіка, і ми поїхали. Це в Мамаївцях є монах, він на дому приймає людей. І ми поїхали туди, і мене, коли я ходила в православну церкву, я, я купила десять заповідей, і мене завжди турбувало, чому там написано «не поклоняйся», «не вклоняйся», але люди вклоняються. І четверта заповідь написано «пам'ятай День святий святкувати». І мене це хвилювало, ну чому так? Ми були два рази там. Він сказав, що так, можуть люди, ну, заздрити, навіть одяг, коли ти маєш новий. Так може бути, щось так у вас відбулося, тому що я думала, що нас пороблено, тому що великі такі події відбувалися, переміни в моєму житті. І я, коли вже йшла звідти, я задала йому таке запитання. Я не знаю, я взагалі так би стидлива, але ось так Бог побудив мене запитатися. Кажу, скажіть мені, будь ласка, а чому так я ходжу в церкву і там написано ось друга і четверта заповідь, як ви мені можете пояснити? А я читаю Біблію, а там по-іншому. І він відповів, який я буду монах, якщо я буду обманювати? Четверта заповідь, так, це людина. Це людина змінила, і ось оце мені було треба було підтвердження цього, що я хотіла почути, тому що я не знала, да, як Бог мене вів, я не знала, як правильно поступити. І це, і мій чоловік це також почув. Він йшов по дорозі, каже, для чого ти це запиталася? Каже, ти бачиш, як він зніяковів. Усім не сподобалося от мій, мій шлях, куди я захотіла вже його звернути. І моя баба, моя бабка дала, каже, я тобі дам новий завіт. Вона думала, що у неї щось інше написано. І я запитала, що є, вона мені дала. Потім я у свого дідушки взяла, якому вже було вісімдесят дев'ять років. Я також взяла Біблію, я перевіряла, і все було одинаково. Я дуже хотіла дізнатися правди. Мій шлях почався ближче і ближче з Богом. І мені чоловік сказав, що ти дуже змінилася. Наскільки я вже потім дізналася, що це так і має відбуватися в житті людини, християнина, що людина має змінитися. Також було такий момент, коли е, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли почалася війна, і почалися бути повістки, і моєму чоловікові також давали повістки, і я плакала, я переживала, мені було страшно. І ось одного вечора ця Світлана, вона каже мені, я йду на молитовне в середу, кажу, ти б хотіла зі мною піти? Я кажу, у мене таке серце так б'ється, і думаю, і хочу, і боюся. І вона, я кажу, добре, я піду. І ось ми, там найближча церква була Біля там, де я працювала, найближча церква була, вона зараз в Чернівцях, це церква Південна. І я пішла туди, там не було багато людей, але молитви, люди, які молилися, я ніколи таких молитв, молитв не чула. І я плакала, я плакала, мені, мене щось, чомусь торкалося це все. І спів там були, молитви були. І ось я не думала ніколи, що я потім буду цю церкву зараз відвідувати, що це був мій такий початок, коли я перший раз переступила той поріг, і через декілька років, коли вже з моєю подругою, коли вона почула мої досвіди життя з Богом, і я постійно наполягала на тому, що так написано, вона каже, тоді почнемо читати, тоді давай починаємо читати разом. І ось ми почали в січні читати Біблію, і ось щось вона побачила, ділилася, щось я побачила. І вона, і ми так до березня місяця, за три місяці, вона каже, ось я би так не, не я вагалася, я не знала, що з цим робити. Я вже бачила, що так правильно, але я не знаю, що з цим робити. І Бог мені післав мою подругу. І тому, коли я не знала, що з цим далі робити, ось в потрібний час Бог післав мені цю подругу, яка відкрилася. Вона е, каже, ну все, йдемо шукати церкву. І ми почали шукати церкву. Ну, де буде істина, перевіряти разом з Біблією. І в один момент, коли вона вже майже вже знайшла церкву, я подумала, що наші шляхи розбігаються, тому що я не так думаю, як вона зараз думає. І мені було жаль про це, тому що в мене серце лежало все ж таки до, до цієї церкви, де я зараз, до якої я зараз належу. І я через декілька років приходжу в цю церкву, де я була тоді на молитві, де я була тоді. І ось я прийшла сюди, і нам показали, підійшли до нас люди молоді, які показали майже забутий день і показали Ісая, п'ятдесят шостий розділ, де вже не було вагань. Місяць за місяцем з нами залишався один чоловік, який живе в моєму селі. Він навчався в біблійному інституті, і він, я з ним познайомилася, я до цих пір не, не знала його. І він залишався з нами, щоб ми вивчали Біблію. Ми, дво, ми двоє з подругою залишалися, і він з нами, от що нас цікавило, ми задавали запитання, і він залишався нам давати відповіді. І я вже була готова до того, щоб прийняти хрещення, а моя подруга ще вагалася. І пройшло дев'ять місяців. Відтоді, як я відвідувала церкву, пройшло дев'ять місяців. В лютому дві тисячі шістнадцятому році я прийняла хрещення і заповіт з Богом.